Всім привіт, вітаю на каналі Sasha Play. Сьогодні ми з ось такого картону будемо робити ось таку коробку.
Всім привіт! Ми купили ось такий кольоровий папір і картон, і зараз зробимо прикольну коробку.
Для початку нам потрібен аркуш паперу, який ми відрізаємо 21 на 21 см. Далі нам потрібно 9 квадратів 7 на 7 см. Ці квадрати ми відріжемо, вони нам не знадобляться. Ці квадрати ми прибираємо, а залишаємо ось такий макет. Тепер беремо лінійку та згинаємо його по лініям. Далі вирізаємо три квадрати 6 на 6 см. На цих квадратах ми зобразимо милі малюнки. Ці малюнки ми вклеїмо в коробочку ось таким чином. В нас виходить ось така краса. Далі нам потрібно два більших квадрати та два менших квадрати. Розміри ви бачите на екрані. З них робимо ось такі коробки та кришечки до них. Тепер ці дві коробки вклеїмо в нашу основну коробку. Виходить дуже цікаво. Мені подобається, ще залишилось зробити кришку. Щоб зробити кришку, беремо аркуш паперу з ось такими розмірами. Потім перерізаємо і склеюємо. Кришка готова, і тепер збираємо нашу коробочку.
Закриваємо кришечкою. Ось так виглядає наша коробочка. Відкриваємо. Та-дам. Ось так от.
Мені дуже сподобалася ця коробочка. Ось така вона всередині. Я її подарю своїй тітці Ірині. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім па-па-па-па. До нових зустрічей.
Bye-bye!